Злякалися? Я теж. Ні, це не чергова пародія на фазмофобію, це український горор The Escape Together.
В цьому будинку точно хтось є.
Українська озвучка.
Треба звідси забиратись.
Це гра мрії. Від одеського розробника. Так ще й на щастя бідного студента гра в стімі коштує майже як одне паніні. Ну ви розумієте, як мене легко було затягнути в дім до привода. Так.
Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain.
<laughs> Нормально нас зустрічають у грі.
The spider went up the spout again.
Йо.
Went up the water spout. У цьому будинку точно хтось є.
Сподіваюся, це не буде важко. <laughs> І цікаво.
Треба звідси забиратись.
Ну що, давайте дивитися на цих привидів. Ага, ми вже десь. Ми вже в якійсь сраці. Прикольно. Ми в шафі? Я нічого не бачу. Це книжка. Окей. Це книжка. Це що? Що це? Як відкрити? Ага. Це інвентар, да, я так розумію? У нас є. О, ліхтарик, нарешті. Як його? F? Ага. Ну, сильно допоміг, звісно. Прочитати. Записка мами. Джейн, через два дні ми їдемо у відрядження. Це займе деякий час, але ти не хвилюйся. Ми залишимо тобі трішки грошей про всяк випадок. У разі чого дзвони до тітки Ненсі. І, будь ласка, будь обережною. Наша подорож триватиме ну, десь два тижні. Якщо що, пиши або дзвони мені. Ех, мама.
Оце вибрали час для поїздки.
Ага, не кажи. Вибрали. Ну, знаєте, насправді. Е, по правді кажучи, поки ми знаходимося у цій кімнаті, поки, ну, я відчуваю себе в безпеці, як мінімум. Поки оту двері ми не відчинили, відчуття ніби нас ніхто не чіпатиме. Тому я, в принципі, не проти просто, ну, лягти спать, там, завтра зранку продовжити. Я сподіваюся, так можна? Так нельзя. Це лупа... Лупа кола? У нас є ключик, окей. Ключ до моєї кімнати. А, у нас кімната на ключ зачиняється. Тю. Хе, так що нам бояться? Взяли, закрили просто. А, відчинити? Ні. Ні, дякую. Давайте вімкнемо комп'ютер, я не знаю, там тут у нас Asus.
<laughs> Ну що, як не синій екран смерті може нам, якби, ну, може трапитись з нами в таку чудову ніч. Цілу ніч щось треба робити, і комп'ютер не працює. Ну, типу, навіть не пограти ні у що. Я не знаю, що робити. Ну, треба йти шукати людину, яка допоможе мені, якби, полагодити комп'ютер. Да? Це що? Це наші шафчики. Це що?
Виглядає як пульт від гаража. Я можу спробувати відчинити ворота.
І що?
Для роботи пульта потрібна батарейка.
А, так це один з тих горорів, де треба батарейки шукати. Тут у нас нічого нема, тут у нас якась херня, тут у нас... Не знаю що.
Мені потрібен ключ.
Що за квартира, в якій все від дитини зачиняють? Я не розумію, що це сім'я така якась. Ну, я не знаю, ну, типу, радіо чомусь працює. Можна вимкнути радіо? Я ж знаю, перший скрімер буде саме з радіо. Ну ладно, не з радіо. Во, я ж казав! Радіо! Кляте радіо! Ума. Машинки тут. Ну що у нас в холодильнику? Лупа кола, якісь консерви, пікли. О, огірочки. Нормально тут. Блендер? О. Ну от тільки коло від блендеру ми, до речі, ще не... Це що було? О, ключ.
Схоже на ключ від кімнати в підвалі.
Це що? Це звідки? Це з якої? Ну чоп твою? Що це? А, в підвалі. Ну, да. Та що ж це така? Та бляха! Та бляха! А, то чому мене не бере в шафу? Чому мене в шафу не бере? Я, я в домике. Я в домике, все хорошо. Все хорошо, я в домике. Ну, не те, щоб я якби був там, не знаю, ну. Не те, щоб я лякався там сильно як. Та бляха! Не те, щоб я був боягузом. Аптечка. О, адреналінчик. Це мені потрібно. Ключ ще один.
Помітив, нащо той ключ?
Ех, для того, щоб ніколи не відкрити те, що... Тс, відкривається ним!
Я що, випила пігулку?
Пігулки закінчились.
А! Я випив всі пігулки. А, коротше.
Схоже, що немає живлення.
Блять. Ну ДТЕК, блять, ну, саме зараз. Знати б, ну от, згадаємо фазмофобію. Є кімната, в якій живе ця...
Має бути щось корисне.
Опа. Мої мітинги, фотки, робота, номера. Угу. Робота. Нічого немає. Дивно, я гадала, що мама працює вже третій рік. Фотки. Ну, хоч фотки є. <laughs> Привіт. Oh my God. А от немає такого відчуття, ніби я зараз це відкрию ще раз і звідти щось вилізе. О! Це ти, типу, за нами бігать будеш! Не біжи за мною, не біжи за мною, не біжи! Я в шафі. Де у нас тут туалет? Я живу в цій квартирі вже не перший десяток років, а я не знаю, де тут туалет в цій квартирі. Не виходити з дому. Хорошо, не будемо. Не так же сильно і хотілося. Насправді, виходити з тієї шафи. Де туалет, мама? Де я, що я? Якого дідька ти тут? А може не треба? Ну, будь ласка. А, що? Я програв? Клас. Де, це виявилось не так вже й легко, як я думав. Ну нічого, як то кажуть, без молотка і цвях не зайде. Ну, в нашому випадку і дитина від привида не втече. Тому підемо вчити базу. В теорії, що от реально, без жартів ми можемо винести з цього корисного? Що наша мати, схоже з усього, вона програмістка. Або, спро... <gasps> Або спробувати... А ну тут сім символів. дев'ять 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 один два два два. Що може сходити у підвал, там, не знаю. Тобі водички святої принести? У нас от ні. О, папа. Я перепрошую за спойлер, але саме на цій цяці тримався увесь мій подальший геймплей. Просто зверніть на це увагу.
Nope, nope. Hello? Хоп, хоп, nope. Все. Ладно. Ладно, давайте знову підвал, не знаю. Ну. Фу... Футурекс. Що, хто? О, привіт. Привіт. Пока. Ти за мною? Чи ні? Чи якась це не цікаво? О, це. Воно, воно. О! Туалет! Все! Нарешті. А чо? Чо він такий величезний? Це дівчинка така маленька. Прикольно. Знаєш, можу в теорії. Це що?
Слава Богу, тато навчив мене користуватися цією штукою.
А можна мене навчить користуватися цією штукою? Це що таке? Це що таке? Ми точно не знаємо жодного паролю, і виходить, у нас є от, ну, це що? Ой! Твою четвірка! Четвірка! Я тікаю! Господи, допоможи! Як вийти до двері? Я, я де? Іди, іди. У мене хрест! У мене хрест! Відійди від мене. Усьо? Усьо. А це гараж, тобто то підвал все ж таки. Це гараж. Це гараж. Окей. Е, тут якісь дуже класні при... А! Тьфу ти, ну ти! Так то... То, що це підпора для машини, йоханий бабай.
Ми мали з татом встановити це колесо ще минулими вихідними.
Ну, бачиш, як погано відкладати все на потім. Все, супер. У нас є машина.
Мені потрібен ключ.
Від машини теж потрібен ключ. Але ця херня чує звуки, тому зараз вона прибіжить. сто відсотків. сто відсотків зараз прибіжить. Що, чуєш ти нас, да? А не підслуховуй.
Боже милостивий.
Де ця діч? А, вона сюди повзе! Вона сюди повзе. Привіт. Пока. У мене хрест. Все, хорошо. Опа. Це офіцер Беррі. Можна, будь ласка? Це офіцер Беррі. Не зміг зв'язатись з тобою, тому залишив цю записку під твоїми дверима. Знаю, що ми не дуже ладимо, але попри все я піклуюсь про громадян цього містечка. Я наполягаю на тому, щоб ти забирався звідси якомога скоріше. Тут кояться якісь дивні речі. Це все, що я можу тобі розповісти, бл... Бери свою родину та їдь!
Я знаю, що вони собакою, але чому тато мені нічого не
Тут небезпечно!
Ні, ну ти повинна була стрибнути саме, коли я читаю. У мене і так дислексія прогресує, ти ще й стрибаєш на мене, коли я читаю. І після цього моменту наша мадам, м'яко кажучи, занахабніла. Ем... Ага. Бл... Ти що, неадекватна? Я фізкультурою вирішила зайнятися. Четвірка! Четвірка! І додому! Бля, зараз би не впіляться, не у що! Бігти, бігти, бігти! А-а-а! Я в неї забіг, я забіг прямо у неї. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, а-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, Господи, допоможи. Ай! Ти що, хела? Ти що, з-під стола ви... з-під стола вилізла? А мама знає, що ти під столом у тата гуляєш? Привіт. Що ти? А я... я тут просто гуляю. А ти куди? А ти куди? Ти куди? Ти в... Ти в гараж? А я з тобою мо... Можна? Ні-ні-ні-ні, я, пер... я передумав. Я, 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 я передумав. Ти що? І ти передумала. Як, як хорошо.
Перемикачі заблоковані. На панелі написано, що потрібен телефон для розблокування.
<laughs> Телефон для розблокування, а паролю то ми не знаємо. Яка діч. Яка діч. Безнадьога, безнадьога. Окей. Шкатулочка. А, це радіо, дай. Я не хочу. Що ж ти страшна то така? А! В сенсі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки на це. Ні-ні-ні. А, у нас зламався хрест. Він зламався. Нам піз... Я його не помічав. І я його не помічав. І помітив тільки вже тоді, коли у мене зламався хрест, і мене зараз от-от з'їсть ця херня бігаюча. Скажіть мені, будь ласка, все!
Скрутила шию. Зі столом все добре. Постраждали лише мої нерви. Ну, а для чого ще потрібні горори? Якщо це відео збере класний фідбек, як для першого після половини року пропажі в навчанні, я обов'язково повернусь в цю гру і пройду цю кляту карту. А вона там навіть не одна. І до того ж, можливо, навіть не сам. Не просто ж так в назві гри присутнє слово together, правда ж? Тому, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, якимось коментарем та, можливо, навіть підпискою, я буду неймовірно вам вдячний. Ну а ще ми можемо разом підтримати українського автора, навіть просто дивлячись це відео. В будь-якому випадку я вам дуже вдячний за приділену увагу.